Всім привіт! Ми з Олею приїхали в Лозанну і будемо нюхати парфуми. Поїхали нюхати, там мама моя. <laughs> Привіт! Пішли нюхати парфум. Так, B D K ми спробували Pas Ce Soir. Це Оля спробувала, каже, який гарний жасмин. І в нас тут в Pas Ce Soir перець, жасмин, деревина і імбир. І оце імбир з жасмином, воно таке освіжаюче, таке яскраве і таке і витончене, яскраве водночас. Дуже гарний. Він такий на повсякдень, на літо, на весну, такий позитивний, яскравий, такий м-м, гарний. І жіночний, він мені дуже жіночний.
Дуже класно.
От прям дуже сподобався мені теж. Але я дуже люблю жасмин також. От Оля зразу почула жасмин, вона така, о, це про жасмин. Імбирчик такий там, м-м, так родзинки додає. Дуже гарний.
Він не нудний.
М-м, класний. Ми пробуємо новий малиновий. Це лімітоване видання Jo Malone. Це одеколон. Це з їх звичайних одеколонів, не інтенс, тому він такий досить легкий, напівпрозорий. Я не відчуваю, там дуже гарна, до речі, реклама його йде, я не відчуваю морозива, лактонності. Для мене це така трошки якась, можливо, підбродивша малина, малина, не знаю, навіть не свіжа ягода. Якийсь малиновий трошки пунш, але дуже-дуже легкий. Оля, як тобі?
Ну, мені щось схоже на малинове морозиво. Ну, таке дуже легеньке, таке молодіжне, для дівчат.
Дуже, дуже легенький, якийсь він такий. Я
Приємний, але
так, таке, що, ну таке.
ми вже після, після якоїсь сідл, коней, удів, після
<laughs> Знаю, після важкого воно геть. Ну, ну таке, чесно кажучи, не вразило. Я дивилась на нього огляди, і я думала, що зараз я прийду і прям піду з цим флаконом, піду з цим флаконом додому. Настільки мені там наобіцяли ці огляди вершкової малини, десерту, дійсно морозива. І, чесно кажучи, ну немає мені морозива. Там натяк на малинку таку одеколонисту, ну і він якийсь такий, ну, ну ні. <laughs> Ні, мене геть не вразило. Підемо далі. Ми в Дуглас забігли, бо я хотіла, щоб Оля спробувала ревінь рубарб від Hermes. Він мені дуже подобається. Він такий приємний, він гостренько, кисло-солодко починається, а потім так досить доглядово вся, всаджується. І в нього такий шлейф, що хочеться вдихати. Сама себе, як розношувала від Левант від Діни, сама себе нюхала і думала, боже, як приємно. Я думаю, що він мега компліментарний. Оля, що ти скажеш?
Ой!
Класний?
Така квітка-квітка.
Як квітка? Оце ревінь, знаєш таке ревінь? Оце таке з довгим, бади... <laughs> не бадиллям, з довгими, я не знаю, як це.
Таке воно і кисленьке.
Десерт з нього роблять. Ну це саме от десерт, бо тут кисло-солодкий, тобто тут і солодкості такої помірної є, і кисленький, він такий літньо-позитивний, легкий, класний.
Да, да, да. І, кис, і кисленьке, і хороше.
Мені дуже подобається. Мабуть, з усіх оцих колоній Hermes, він мій улюбленець.
Угу.
Дуже класний.
Хороше, да.
Я б його поставила на поличку, я дивлюся, щоб поставити його на поличку, але він, він дійсно гарний. І от я теж от не можу уявити, кому він не подобається. Кому давала нюхати, всім подобається. От Оля ще один доказ того, що Рубарб від Hermes – це клас.
Я ж люблю свіженьке.
Плюсик від нас.
Да.
Плюсик. Так, давай.
Щось так добре пахне. Аж сюди пахне.
А, давай, ставь.
Я знімаю.
Не, ставь, разговаривай. Дістань. Так, ми взяли з Acqua di Parma з полички Мірто ді Панареа. Мені дуже подобається з оцих, з цієї синьої лінійки. В принципі, майже всі. Я б один, але вони мені дуже всі схожі. Я б один якийсь поставила собі на поличку. Цей такий цитрусовий, наче типовий цитрусовий, але тут є також терпкість, він освіжаючий, він позитивний. Абсолютно в мене асоціація з літом і... А, дай флакон. <laughs> Зразу флакон.
Ой.
Класний. Так, мені теж дуже подобається. От саме цей. В мене було декілька з, навіть не пам'ятаю, який саме з доглядової лінійки, в них там лосьйон для тіла, шампунь, бальзам для волосся. І мені дуже подобається, він дійсно дуже освіжає, приємний такий, близько до натурального, але це все ще парфумерно. Позитивний. Позитивний, легкий, літній, класний.
Він переміг, напевно, навіть Гермес.
Навіть, а, навіть, бачите, краще за ревінь.
Ну, якби я обирала між Ревенем і між цим, я б обрала на спеку.
Угу. Угу.
На спеку, так. Хоча той також дуже цікавий.
Класний. Velvet Fantasy пробуємо, і ми в шоці від Velvet Fantasy, бо для мене це дезодорант дев'яностих. Це дуже міцно, це дуже гучно, це дуже потужно і дуже ні, велике ні. Оля що сказала?
Мал, ну, малинове щось вареньке.
Хімо, хімозне щось.
Желе, желе малинове.
Вже.
Знаєш, оце яке з пакетиків?
Угу. Як якась фруктовість, але дуже-дуже хімозна і дуже потужна.
Вона така.
Ні, не радимо. <laughs> Tuberose ще не пробувала в зеленому флаконі. Здається, він був для Harrods вперше зроблений, ну, те, що я чула, і тому в нього саме зелений колір Harrods, але ну, <laughs> це щось мені теж чоловіче грубе. Така, тепер я розумію, якщо він був створений для Harrods, це такий, така східна троянда, така теж потужна, темна.
Мені теж більш чоловіча. Ну давай, нюхай, я тебе зніму.
Ну, але тут хоча б троянда смачно пахне.
Троянда, троянда.
Ну, із цього того, що ми сьогодні пронюхали, це
<laughs> Це найкраще з того.
не, не бездомно. Але воно таке, потім таке солоденьке, щось віддає.
Солодка така, як східна така троянда.
Угу.
Тобі східною трояндою?
Ну, да.
Важка вона така. Ну, така на, на вечір було б навіть, навіть непогано, так.
На вечір, да.
Нарешті Мегамара затестили, ми тут трошки в шоці, бо я чомусь думала, що, ну, кажуть, він такий міцний, він страшний, ну він дійсно страшний, боже. Хто мені писав, дівчата, з вас в коментарях, що він там загубився, його навіть на, майже не чутно. Він такий просто вибиває, вишибає все. От Оля сказала, що пахне дешево. Мені пахне акватикою, такою чоловічою акватикою на всю міць. І трохи кави ми роз-, розслухали, такої солодкої кави. Ну, це дуже міцно, це дуже потужно, дуже гучно. Не знаю, така дуже-дуже потужна акватика. Наше ні. Тестуємо новий Ex Nihilo Generations або Generation. Це безалкогольний новий парфум. Взагалі тут має бути рожевий перець, груша, сандалове дерево. Чесно кажучи, якось воно так невнятно розкрилося. Спочатку я думала, що тут взагалі цитрусові, а потім сандал. Сандал, правда, гарний, як суто сандал, але це не цікаво, бо це от просто деревина. І він якийсь такий, ну, не виділяється. Тобто деревина і деревина. А, ні груші, яку дуже хотілося, тут нема. О, Оля взагалі сказала, що їй різко пахне. Іди сюди, скажи. Скажи, як тобі?
Мені пахне різко, да?
<laughs> Олі, давай.
<laughs> Я ще раз понюхаю.
Олі пахне різко.
Ні, він різкий.
Ні, не подобається їй. Ну, мені теж не сподобався, бо він, ну, якийсь такий прохідний, на жаль.
Yes, because it's uh, handmade.
Так, я хочу, щоб Оля затестила Rose Trombone з бренду L'Orchestre. Вона наче проста, ця троянда, але чогось вона мене так чіпляє. Я вам робила, коли огляд семплів цього бренду, говорила, що ця троянда навіть пішла у вішліст, але я поки зносила семпл, щось нові <laughs> бажанки з'явилися, і так я про неї забула. Але, ну, Оля, давай. Проста троянда, прохідна чи цікава, яка вона тобі?
Вона не просто.
От вона мені наче така зрозуміла, от наче проста, але не простяцька. А, тобто вона проста для розуміння, але щось в ній таке є.
Угу. Ну, вона мені і не, і не чиста троянда, вона, як не знаю, троянда з ваніллю якоюсь чи щось таке.
Так, от мені вона теж якась трошки цукеркова, це наче цукерка про троянду, але тут немає такого якогось цукру, знаєте, який прямо от муляє, і тобі здається, що це занадто цукрово, занадто солодко. Вона якась така і делікатна, і водночас солодка, і щось цукеркове є, і не прямолінійна троянда, але впізнавана троянда. Ну, коротше, як трояндовий парфум, він мені дуже подобається. Комфортний. Тобі подобається?
Угу.
Нанести? Давай я тобі напшикаю.
Думаєш?
Ага. <laughs> Пізно.
<laughs> Навіть якби я сказала ні.
Оля аб'юзить, парфумерно аб'юзить Олю. Як прямо в кадрі. Гарно?
Гарно.
Будеш пахнути.
Я буду.
М. Гарно, щось пряне в ній трошки є. М?
Я вже тепер буду себе нюхати. Що ти мені ж з цими папірцями вже тепер?
Гарно. Гарно три. <laughs> Гарна троянда. Оця троянда в нас плюси в цій троянді. Дуже гарно. Де кашмір рекомендували в коментарях. Тут у нас білий чай і багато цитрусів. І це дійсно ніжний, дуже комфортний чай. Як чайний парфум, так, чому ні. Але якийсь він, ну тобто він, якщо забути про ціну, то він ідеальний. Якщо про ціну пам'ятати, то він один з багатьох спокійних, гарних, дуже гарної якості чайних парфумів. Оля? Хороший. Хороший. Дуже хороший, так. Він дуже хороший, тут нічого поганого не скажеш. Амбр Нуї. Амбр Нуї я колись вже показувала в своїх влогах. Це парфум, який мені дуже сподобався з першого затесту, який би, знову ж таки, ну не будемо сьогодні про ціни, будемо лише про гарні парфуми. Він мене зачарував своїм глибоким звучанням, це темна, темна троянда, ну і потім вже, звичайно, амбра прокидається, але для мене це перш за все про троянду. І я колись його нанесла при першому знайомстві в магазині і пішла в інший магазин парфумерний, там мені зробили комплімент, яка у вас гарна на руці троянда. Оля, гарна троянда?
Да.
Гарно, Оля.
Я б навіть не скажу, що тут так багато троянди в ній. Ну, вона якась така дуже схована, ця троянда, вона неочевидна.
А ти М. Мабуть, Оля більше все ж таки амбру відчуває. Я відчуваю таку бордову темну троянду. Вона така дуже спецієва, дуже така східна, темна, така власна троянда, але це дуже гарно.
Карамелізована.
Карамелізована навіть.
<laughs>
М, Мені немає карамелізованості, солодкості, мені трошки якоїсь задимленості. Ну, така вона. Ха-ха, так.
Ну, я з точки зору карамелізована, коли вже на сковорідочці підгорів цукор.
Ага.
<laughs>
Під... О, давайте спробуємо сакуру. Сакуру Марина ніби хвалила, вона казала, що вона в неї в бажанках. А, каже, що спочатку все-таки, ну, наче сакура-сакура, нічого особливого, просто приємний вишневий цвіт, а потім щось таке чіпляє. Ну, давайте. Ой, це прям пелюстки. Пелюстки квітучого дерева. Це дуже приємно. Я таке люблю, це ніжно, жіночно. Це от прям травень-червень. Як тобі? Подобається?
Класно. Оце такі квіт-, квіти, коли е, вони тебе не дратують, а коли от ти в них тонеш в цих пелюстках. Да, от класно.
Оце прям таке квітуче дерево. Дуже таке ароматне, запашне, дуже природній він. Наче й солодкість є, але це, це парфумерно, але от максимально наближено до природи. Так, вона класна, сакура. Так, ще хочу порівняти Трафальгар Руж звичайний і еліксир. Наче мене буде чути. Дуже добре. А, я не знаю, де Трафальгар. Звичайний. Давай пошукаємо з, з іншого боку. Ну, давайте еліксир, якщо ми вже тут проходимо. Руж Трафальгар еліксир, не еліксир, а він на Esprit de Parfum екстракт. Ну, це полуниця. Для мене це просто варення з полуниці, хоча тут насправді вишня. Тут вишня, здається, червоний перець, не пам'ятаю, що там ще, але точно він не про полуницю. Полуниці нема в піраміді, але пахне мені от прям полуничним варенням.
Я вже всюди чую, що пахне полуничним варенням.
І шлейф в нього такий цукровий він, яскравий, ягідний. От прямо от взяли полуничку з варення, виловили таке густе, як ми вчора їли.
Да, прикольно.
Прикольно. Дуже смачно.
Але не знаю, чи я б хотіла пахнути отак от цілий день полуницею.
Ну, він дуже їстівний, так, він прям, ну, можливо, кудись, знову ж таки, на вечір, на якусь коктейльну там вечірку, бо він, це така відверта гурманіка.
Да. Так, так, такі на пару годин, на пару годин, не на цілий день, так.
Гурман. Прям відверта гурманіка. Якщо те все було там природньо або більш парфумерно, то тут відверта гурманіка. А де ж він? А, ось тут він. Так. Ось тут він звичайний. Давайте.
Порівняємо. Ну, це вже геть інша історія. Це вже таке розбавлений компот, як на мене. Але це гарно.
Це, це в нас хто?
А це той, той самий парфум, але то екстракт, а це звичайна версія Eau de Parfum.
Так. Так. Ага, тобто це те, що в трьохлітрових банках, де плаває пару полуничок, да, ото смак дитинства.
Ні, ну тут мені геть, геть цей не про полуницю. Тут полуниці навіть близько немає.
Тут листя. Тут реально листочки відчуваються.
Мам, я не пам'ятаю, чим там теж е, повинна бути вишня. Точно є червоні ягоди. Тут чорна смородина, листя чорної смородини є, так?
От, от, листя, ось листя, ось це те, що дуже відчувається.
Так? Дуже гарно. Якщо той про полуницю, про полуничне варення, прям про цукрову велику полуницю, то цей про листя чорної смородини. Зараз так яскраво листя чорної смородини. Який би ти носила, той чи цей? Цей, мабуть.
Цей.
Цей. Він більш носибельний, він більш на повсякдення, а той прям такий насичений на вечір. Ось так. Так, рознюхаємо Каслі від Parfums de Marly. Це чоловіча лінійка. От Оля знову каже, що коментує, їй він унісекс. Ну, може бути, а мені більше в чоловічу сторону, такий цитрусовий, яскравий, дуже яскравий цитрусовий, типовий чоловічий для мене, більш все одно для чоловіка. Але Оля каже, щоб таким <laughs> гелем, каже.
Я б, я б користувалась таким гелем для душу.
Так.
Зранку.
Так, ну він такий, такий, знаєте, іскристі, такі цитрусові, дуже насичені. Ну, непогано, але якби я була чоловіком, чоловіком, можливо, мій би інтерес був жвавіше, так? Так, ну таке. Ми тут стоїмо і думаємо, на що вони схожі, оці нові а, Xerjoff, і перебирали, яка спеція, щось дуже таке знайоме, але щось таке, що трошки дратує. І до нас дійшло, що це пахне лакричними цукерками або якимось печивом ось з лакрицею, щось таке. Тобто, не зважаючи на те, що так і манить колір, але це точно не на осліп, бо не всі люблять лакрицю, а вона ось тут така прямо чіпляється. Ну, він цікавий, він цікавий, на холод, думаю, що буде дуже непогано, але зважайте, що тут дуже багато цього лакричника, лакриці, це тут дуже яскраво відчувається. Зовсім не про шкіру, він а, такий яскравий, більш квітковий, спецієво-квітковий. Тут дійсно в нас мандарин, ананас, рожевий перець, він такий якийсь от також іскристий, якісь бульбашки такі.
Квіткові бульбашки чогось такого, квіткове шампанське, як на мене, але дуже він квітковий, і шкіра, можливо, там буде, або навіть замша буде в базі, але це точно не про шкіру. Якщо шкіру, то, то ні, вона, вона не тут, тут скоріше такі іскристі бергамотові м, спеції. Так, рожевий перець, бергамот, те, що ми відчуваємо найбільше. Хочу показати вам ще раз Альтаїр і дати Олі попробувати. А він пустий, не дам Олі спробувати. Але це дуже класна ваніль. М-м, шкода, шкода, шкода. Вона трохи більше, можливо, в чоловічу сторону, вона і стоїть в чоловічій лінійці, але, як на мене, вона абсолютно носибельна і для жінок, і для чоловіків. Там є трошки одеколоностого такого чоловічого підтону, як в чоловічих парфумах, але це густа, така щільна, дуже-дуже смачна темна ваніль. А ну, трошки я там напшикала. Останні краплі. Чуєш?
Угу.
Гарна ваніль?
Гарно.
Гарна ваніль. Але вона дуже щільна на, на холод.
Скажи щось про козу. Пару слов про козу.
<laughs> Пару слів <laughs> про козу. Не знаю, дуже їх хвалять, і я хотіла розчути, але після того, як я попередні, то в мене вже ніс забився, і тут така ваніль якась дуже-дуже вона делікатна. Вони взагалі Пенхалігонс, вони славляться своєю такою дуже аристократичним звучанням виваженим. І це дійсно виважена ваніль. Якщо там десь була щільна, більш східна, потужна якась, то тут ні. Тут все дуже виважено, дуже тонко, але, в принципі, гарний. Хіба я не думаю, що буде якийсь великий шлейф у нього. Якщо у вас є, то напишіть. Ну, в принципі, гарний, але не знаю, чи то дуже ніжний, чи то я вже нанюхалася, я не можу так сказати, о, там пахне чимось.
Дуже ніжне.
Він просто якось загубився на, на фоні оцього всього потужного, що я дуже нанюхала. Але приємний, що він приємний однозначно, але треба рознюхувати. Хотіла щось більше про нього сказати, думаю, що як нахвалю, а не можу, бо, бо дуже він так, дуже ніжний. Інжирний цей в Armani Privé. Спокій, спокійний інжирний лист.
Ага.
Просто такий на кожен день, нічим не особливий, ну дуже він рівний. Звичайно, що Armani Privé, вони всі звучать дуже так вичищено, дуже збалансовано, дуже гарно, ідеально складені, але от він такий нейтральний. Я думаю, що навіть якщо ви полюбляєте цю ноту, я особисто не дуже, то він якось не вразить, він просто рівний, спокійний. Оце для лікаря, <laughs> для, я навіть не знаю, хто там ще не має, не має сильно пахнути. Тому, кому не можна сильно пахнути на роботі, ось він ідеальний, рівний, заспокійливий, в принципі, спокійний, нікого не роздратує. Ну, такий, звичайний.
Порівняли два парфуми Instant Crush і Instant Crush у екстракті. Instant Crush у екстракті — це просто, знову ж таки, уд, якийсь він шкіряний, він потужний, він дуже-дуже щільний, гучний, аж такого в мізки такого електрично пробиває розрядом ні. А от Instant Crush — це вже більш м'яко, більш носибельно. Ну, можна б сказати, чому би ні, але треба пробувати. Він набагато, мабуть, в десять разів легший, ніж екстракт. Оля, ми вже їдемо додому, Оля нюхає, вона нанесла на себе Trafalgar Rouge звичайний. І, в принципі, це наш вибір, бо інший, який Esprit, він дуже полуничний, він гарний. А, нам навіть семплик подарували. <laughs> Так, була дуже така добра дівчина, нам подарувала семплик.
Так.
І, до, до речі, вона дала нам з собою цей Esprit, який полуничний. А Оля нанесла на себе той, який нам запах чорною смородиною. Але Оля весь час повторює, що вона трояндою. Тобі пахне трояндою?
Ну, є трошки троянди, напевно, все-таки в ньому.
Трошки троянд?
В ньому було більше ось цього листя з самого початку, а зараз залишилася така ніжна квіточка.
Угу. Більше трояндове.
Уже не, уже немає того листя, та тієї зелені, яка була вже.
Угу. Але він дуже гарно пахне, це наш вибір, бо він такий, ну, дійсно жіночний, такий виважений, і, ну, більш універсальний. Тобто, якщо обирати собі парфум, який носити, так, дуже, дуже гарно пахне, то нам одне з тих, що найбільше сьогодні сподобалось, так, це звичайний Trafalgar Rouge.
Клас. Мгм.
Ось так. Ну все, це фінальний, <laughs> фінальна сцена сьогоднішня наша, наших сьогоднішніх затестів. Бувайте! Пока! Я помашу пока!